Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся. Давайте побалакаємо. Продовжимо нашу тему «Магія грошей». І так, 19 лютого, 21 місячна доба, символ якої кінь, табун або ж пегас. У 21 місячний день будьте хоробрі та активні, і це принесе вам гроші. Енергетика 21 місячного дня, вона споріднена з енергетикою 20-го місячного дня, в якому почався процес відновлення нашої внутрішньої структури, а в 21-й місячний день цей процес досягне свого піку, і ми отримаємо енергію шаленого руху. Ми стаємо активними, діяльними і незвично хоробрими. У 21-й місячний день можна відважитися на те, про що раніше ви навіть і думати не могли. От. Все, що ви будете впроваджувати в цей день, буде мати успіх. Це час рекордів і подвигів, самих сміливих кроків. Добре займатися різними справами, які пов'язані із фінансовими операціями. Сміливо ступайте вперед, рухайтесь вперед. Але тут є важлива одна умова. У всьому, навіть у дрібницях, потрібно бути чесним, справедливим. У цей день є сенс продовжити практики, направлені на підсилення магічних здібностей, щоб перетворитися із раба долі у її повелителя. Для цього я пропоную ритуал пентаграми. Він розвиває навички, необхідні для занять магією, а також для виживання та для благополучного існування у цьому світі, концентрацію уваги, здібність візуалізувати та управляти енергією, допомагає відчувати в собі силу і впевненість. От, вивчення магії ніколи не обходилося без цього ритуалу. Цей ритуал вводить у той такий бажаний стан, котрий зазвичай називають станом мага. І так вчимося впливати на навколишній світ. Стан мага – це особливий стан свідомості, у якому ми здібні впливати на оточуючий світ. Час від часу цей стан спонтанно виникає в кожної людини. І іноді ми з дивуванням помічаємо, що получається у нас все, абсолютно все, що ми робимо. Справи йдуть як по маслу. Виникає відчуття внутрішньої зібраності, цільності. У такі хвилини ми самі того не відаючи, знаходимося у стані мага. Проблема в тому, щоб визвати його в певний час та в потрібному місці. Стан мага можна уявити собі у вигляді пентаграми. Згадайте вітрувіанську людину Леонардо да Вінчі.
Вершина зірки – це голова, бокові промені – це руки, нижні промені – ноги. Вершина зірки символізує наше внутрішнє я. Всі інші чотири точки символізують чотири стихії – воду, вогонь, повітря і землю. Повітря – це інтелект, вода – це інтуїція, вогонь – це емоції. Земля – це воля. Стан мага виникає тоді, коли я, наше внутрішнє я, володарює над усіма стихіями і вони знаходяться в гармонії один з одним. Якщо ж зірка нахиляється або ж перевертається, внутрішнє я опиняється у владі однієї або ж декількох стихій відразу. А людина не в змозі повпливати на зовнішній світ. Якщо перевагу має повітря, людина відірвана від реальності, витає десь у хмарах. Якщо ж перевагу має вода, інтуїцію підміняють ілюзії, фантазії та страхи, наслідком чого стає невроз. Якщо ж перевагу має вогонь, людина сліпо підкоряється своїм емоційним імпульсам, страстям. Рано чи пізно це призводить до того, що вона може здійснити небезпечні для себе або для оточуючих поступки. Якщо ж перевагу має земля, людина стає замкнутою, відлюдькуватою, замикається у своєму внутрішньому світі і усіма силами старається втримати себе у цьому стані. Ритуал пентаграми відновлює рівновагу і, як наслідок, дає можливість війти в стан мага. Наступного разу я розповім вам, що ж таке ритуал пентаграми, а поки що 100 раз в день повторюйте афірмації. Я в гармонії з собою, я в гармонії з другими людьми, я в гармонії з вищими силами, я в гармонії з усім Всесвітом. А головне, мої любі, вірте в те, що ви робите, і по вірі вашій дано вам буде. Дякую вам щиро. З вами була Бабка Люся. Я вас люблю. Бажаю вам здійснення ваших мрій. Побачимось і побалакаємо.